Як теракт у Підмосков'ї вплинув на окуповані території України?
Буде таким приводом для закручування гайок на окупованій території, для вседозволеності цих центрів
Як поводяться російські силовики в окупації і чого чекати далі?
Ці обшуки зараз тривають абсолютно по всім окупованим населеним пунктам. Вони йдуть по спискам.
Чому російська влада наполягає на причетності України до теракту і як це можуть використати у війні?
Українське вікно на кордоні, чекали цих терористів, Брянська область. Я кажу, слухайте, ну там дві речі, які розбивають всю цю версію.
Потрібна психологічна мобілізація, потрібно підвищити рівень єднання навколо Путіна.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 22 березня у концертному залі «Крокус Сіті Холл» неподалік Москви кілька осіб у камуфляжній формі стали стріляти з автоматів і підпалили будівлю. Станом на 26 березня відомо про 139 загиблих та ще понад 180 постраждалих осіб. Слідчий комітет Росії порушив кримінальне провадження за статтею про теракт. Про причетність до нападу на Крокус Сіті заявляла міжнародна терористична організація «Ісламська держава». Російська ФСБ своєю чергою заявила, нібито особи, які брали участь у теракті, цитую, «планували перейти російсько-український кордон і мали контакти на українській стороні». Згодом цю версію підтримав і президент Росії Володимир Путін.
Все четверо непосредственных исполнителей теракта, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
У Міністерстві закордонних справ України категорично відкинули звинувачення у начебто причетності української сторони до стрілянини в концертному залі у Підмосков'ї. Президент України Володимир Зеленський заявив, що особисто Володимир Путін і його спецслужби займаються терором вже понад 2 десятиліття.
Саме він найбільше вікно для терору. Він та його спецслужби. І коли його не стане, запит на терор і насильство щезне разом із ним, бо це його запит, нічий більше.
Американський інститут вивчення війни зазначив, що атака Ісламської держави на Крокус Сіті є помітним провалом російської розвідки і правоохоронних органів. Втім, заяви російської влади, яка наполягає на причетності України, сприяють давнім зусиллям Кремля виправдати своє повномасштабне вторгнення, неправдиво зображуючи існування незалежної України як екзистенційну загрозу для Росії.
Тим часом на окупованих територіях російські силовики знову збільшили кількість блокпостів і шукають українське підпілля. Підставою називають терористичний акт, скоєний у Москві. Про це днями повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Під виглядом так званих контртерористичних заходів окупанти збільшили кількість перевірок. Вони зупиняють місцевих жителів на вулиці і перевіряють документи, а також приходять до помешкань і вимагають пред'явити російські паспорти і документи на право власності. Також російські силовики обшукують дачні кооперативи та будинки у селах. Депутат Запорізької обласної ради з Мелітополя Павло Тімофєєв вважає, що після теракту Росії її спецслужби матимуть на окупованих територіях ще більше повноважень. Про це політик розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Репресивна система в Російській Федерації виглядає наступним чином. Є Федеральна служба безпеки, яка займається, власне, такими великими кейсами так званої протиекстремістської діяльності, а є так звані центри Е, центри екстремізму при Міністерстві внутрішніх справ, і ці центри Е відкриті в будь-якому місті, в будь-якому районі, і вони займаються більше такою превентивно-репресивною роботою, тобто вони виявляють неблагонадійних, виявляють ультрас, виявляють ЛГБТ, виявляють будь-які прояви серед молоді, серед інтелігенції, інакомислення, та, і намагаються превентивно це заборонити, превентивно залякати, превентивно якісь тортури зробити для того, щоб це на такому нижчому, на побутовому рівні не розвивалося. І, власне, для чого це я кажу? Що на окупованій території ми бачимо, що репресії здебільшого проводяться силами ФСБ та Росгвардії, а той оцей центр екстремізму, центри Е, вони на окупованих територіях не надто розвинуті. Ми зараз бачимо, що оцей теракт і оцей провал спецслужб Російської Федерації, він буде таким приводом для закручування гайок на окупованій території, для от якраз вседозволеності цих центрів Е. Ми очікуємо більше репресії, більше насильства і більше тиску на цивільне населення.
Крім того, теракт у Підмосков'ї російські окупанти використовують як ще один привід залякати цивільне населення, каже депутат.
Щоб вони навіть і не намагалися десь проявляти свою українську ідентичність. Чому? Тому щоб таки породити провину, да, серед цивільних мешканців про своє приналежність до України, до українського громадянства. І тому, звісно, вони будуть використовувати так званий штучний український слід в цьому теракті, да, як от привід для того, щоб викорінити будь-яку українськість на окупованій території.
Також на окупованих територіях може активізуватися примусова мобілізація, вважає Павло Тімофєєв.
Якщо окупаційна влада вважає неблагонадійною людину, то вона може потрапити в штурмові батальйони імені Судоплатова, може потрапити на лінії фронту для будівництва фортифікаційних споруд. І оцей період рабства, він може тривати декілька років. Ми бачимо, що ті українці, які були вкрадені, вони зараз вже понад рік знаходяться на першій лінії фронту, будують фортифікації, фактично їх використовують в якості такої рабської праці. І тому дуже треба обережно з цими заявами, оскільки в будь-яку мить може цей репресивний механізм примусової мобілізації на повну силу включитися, тим паче, що організаційна підготовка триває, окупаційна влада відкриває все нові і все нові так звані пункти для військового обліку, такі філії військкоматів, для того, щоб якомога більше поставити чоловіків призовного віку на військовий облік, щоб розуміти, який же є мобілізаційний ресурс і які вони мають військово-облікові спеціальності.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що останніми днями на окупованій частині цієї області російські спецслужби також посилили перевірки.
Ці обшуки зараз тривають абсолютно по всім окупованим населеним пунктам. Вони йдуть по спискам. І, до речі, ці списки вони підняли ще ті, що з перших днів окупації, як вони їх називали, неблагонадійними. Тобто це списки атошників і всіх, хто був, як вони вважали, проукраїнсько налаштованих людей. І разом з оновленими даними по доносам, які були від початку окупації до сьогоднішнього дня. Тобто поєднали старі списки з новими доносами, приходять, обшукують, особливу увагу приділяють телефонам, електронним носіям і, до речі, повідомляють, що навіть після обшуку вони ще з півгодини стоять під домівкою, де проводили обшук. Знову таки іде чергове посилення. Люди бояться вже спілкуватися між собою, вже навіть термін «найближче коло» він не працює на окупованих територіях, тому що будь-хто може щось комусь переказати, а інша людина може написати відповідно донос.
Масової примусової мобілізації до російської армії у цьому регіоні поки що немає, каже депутат. Втім, є випадки, коли чоловіки пішли служити на фронт на боці Росії і вже загинули.
Випадки мобілізації місцевих вже є, і про це повідомляють вже з різних районів окупованої Херсонської області. Кажуть, що деякі від безвиходдя, деякі в погоні за грошима, деякі колаборанти свідомо йдуть на те, що підписують контракти і мобілізовуються до російської армії. В Генічеську навіть вже з'явилися перші загибелі, мобілізовані українські громадяни, які стали до лав російської армії. Окупанти навмисно це роблять. Навмисно це роблять для того, щоб створити картинку, що начебто тут українці з окупованих територій стають до лав російської армії. Але я ще раз кажу, це абсолютно різні причини.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як теракт у Підмосков'ї вплинув на окуповані території України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і тому більше людей дізнається правду про події на півдні України. Російський політемігрант, експерт Українського центру громадянських свобод Михайло Сава розповів, що після теракту Росія посилить так звану боротьбу з тероризмом. Особливо небезпечно буде жителям окупованих територій, так вважає експерт.
На окупованих територіях управління Федеральної служби безпеки отримують вказівку знайти і затримати потенційних терористів. А це означає, що посиляться репресії проти людей, які просто взагалі не мають ніякого відношення до будь-яких терористичних організацій. Але план потрібно виконувати, тому людей будуть заарештовувати за такими статтями, як підготовка терористичного акту, ну, коли жодного теракту не було, але нібито була підготовка, або проходження навчання в цілях скоєння терористичного акту. І для цього навіть не обов'язково, щоб у людини була якась зброя. Достатньо того, ну, для прикладу, що людина там дивилася в інтернеті якісь матеріали, які російська влада вважає терористичними, і це вже проходження навчання, наприклад. І це величезний строк позбавлення волі.
Російська влада буде наполягати, що Україна сприяла теракту у Підмосков'ї, аби ще більше об'єднати своє суспільство, каже Михайло Сава.
Більш того, після того, як ІДІЛ взяв на себе відповідальність за теракт, діалог ІДІЛу і російської влади виглядав приблизно так. ІДІЛ каже, це ми, російська влада, ні, ну не потрібно наговорювати на себе. І зараз воно триває.
Якщо б не теракт, то це було б дуже смішно. Прямо Україну не звинувачують в тому, що Україна організувала цей теракт. Це було б зовсім не зрозуміло, це просто йде в протиріч з реальними фактами. Тому там інша концепція, що Україна сприяла, Україна готова була прихистити цих людей, які скоїли теракт. Чому? Для того, щоб посилити потенціал мобілізації. Мається на увазі не реальна мобілізація, поки у РФ нема потреби в цьому, вистачає людей, які добровільно йдуть на контракт, щоб воювати, але потрібна психологічна мобілізація, потрібно підвищити рівень єднання вколо Путіна.
Військовий аналітик, колишній співробітник СБУ Іван Ступак вважає, що теракт, який стався у Крокус Сіті Холі, свідчить саме про провал російських спецслужб або їхню незлагодженість.
Якщо б так, моя думка, якщо б це працювали російські дійсно спецслужби, якщо б це працював Кремль на цьому теракті, то він був би набагато узгодженішим, він був би медійно більш відшліфованим. Цей теракт тут медійно він взагалі програшний, він просто медійно програний. Не було жодного українського сліду, взагалі жодного українських прапорів, взагалі нічого при обшуках, ні українських номерів. Єдине, що вони спробували в останній момент натягнути українське питання, я начебто українське вікно на кордоні, чекали цих терористів, Брянська область. Я кажу, слухайте, ну там дві речі, які розбивають цю версію. По-перше, в Брянській області знаходиться 8,5 тисяч російських військових, це ж прикордонна область, 50 танків, безліч блокпостів, Росгвардії, військові і рівносимвол, який намагається прорвати кордон. Це раз. А по-друге, зламало всю історію білоруси, які сказали, що наше браве КДБ допомогло росіянам не допустити цих стрільців на територію Білорусі в Брянській області. От і все, от воно все зруйнувалося. України тут немає. Тобто не було цих терористів політичних вимог. Тобто вони не говорили українською, вони не висували вимог зупинити війну або випустити політв'язнів, надати гарантії безпеки Україні. Нічого.
Не виключено, що Росія використає цей теракт для пожвавлення процесу мобілізації, додав аналітик.
Я думаю, що оті стрільці, які зараз знаходяться під вартою, вони будуть, ну, їх тортувати будуть, накачувати хімікатами, речовинами спеціальними. Можливо, ми побачимо за певний період часу, як вони дають зізнання про там, що вони чули, наприклад, там, британську, англійську мову, польську мову, українські прізвища якісь, які начебто давали їм вказівки вчинити цей теракт. Можливо, ми ось це побачимо і таким чином спробують Кремль спробує з коліс прив'язати Україну до цього теракту і якось покращити свою мобілізацію. Бо реальна мобілізація в Росії йде, м'яко кажучи, дуже тухло. Я вам наведу таку цифру. В жовтні місяці на мобілізаційні пункти Російської Федерації приходило 500 в Москві, це тільки в Москві, 500-600 людей щоденно записуватися. Зараз 20-30, не тисяч, а саме людей. Тобто я думаю, що мобілізація важко йде і, можливо, спробують все-таки прив'язати, щоб мобілізацію прискорити.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.